До нашого ефіру доєднується економіст Олексій Другов, засновник, співзасновник проекту Софтінвест Консалтинг. І ми буквально перед тим, як оголосили тривогу, дивилися матеріал про те, як львів'янку ошукали у буквально кілька секунд на двісті тисяч гривень. І Олексію, слава Україні, доброго вечора. Дякую, що доєдналися.
Героям слава.
В таких умовах, але в таких умовах ми живемо. Щодо цього сюжету, ми розуміємо, що це сталося дуже миттєво, буквально сім секунд, і людина з картки втратила двісті тисяч гривень. Ви, як фахівець і як економіст, що би порадили людям з такого практичного, щоб не стати жертвами, власне, такого шахрайства, жертвою якого стала ця пересічна львів'янка?
Ну, власне, кібершахрайство – це один з головних, одна з головних найбільших проблем зараз у світі, і більше десятка мільярдів доларів кожен рік люди втрачають через те, що натискають на якісь посилання, або просто нічого, нічого не роблять.
Угу.
Ну, не то, що поганого, в принципі, якби втрачають свої кошти. Звичайно, що є якби певний перелік правил, що не можна робити, бо є такі операції, як фішинг, коли крадуть особисті дані, є багато інших видів шахрайства, але якби що робити точно не можна. Перше, якщо до вас приходить чи в соціальних мережах, на якихось месенджерах посилання від знайомої людини, яке якби є нестандартним, так? Тобто людина, наприклад, ти її знаєш, ти з нею працюєш, вона тут просить тебе, там, позич мені п'ятдесят тисяч гривень, так?
Угу.
Причому в месенджері, а не дзвонить тобі і робить це особисто. Ну, це означає, що швидше за все, просто це не ця людина написала, її аккаунт зламали, і з цього аккаунту розсилають якісь шкідливі посилання. І коли ви по цьому посиланню перейдете, тобто, ну, в найкращому випадку ваші особисті дані потраплять до шахраїв, вони потім зможуть їх використовувати або комусь продати. А в найгіршому випадку, насправді, вони можуть ваші гроші спробувати вкрасти. Я думаю, ми коли зараз згадаємо своїх знайомих, то в кожного є хтось, обов'язково, там і в мене особисто теж, люди, які просто втратили кошти, причому вони реально не робили о, жодних операцій, які носили там ознаки якогось великого ризику, так?
Угу.
Тобто, навіть коли ви банально розраховуєтесь в інтернеті і використовуєте свою картку, обов'язково ви вводите там номер карти, хто власник, більше того, маєте ввести сі ві два код і так далі. Коли ви це робите, на сайті ця інформація вже залишається, вона нікуди звідти вже не зникне.
Угу.
І у випадку, якщо хтось доступиться до бази даних з цього сайту, він отримає дані про вашу карту.
Ну і ми з вами говорили поза ефіром, що для того, аби убезпечити себе від, принаймні, такої величезної суми, якщо вже так сталося, що ви прийшли за якимось посиланням, то користайтеся, будь ласка, зменшенням кредитного ліміту. Якщо ви не користуєтеся кредитною карткою, а у вас, як у цієї жінки, був величезний кредитний ліміт, то вона його і одномоментно втратила. Якщо би кредитний ліміт був обмежений десятьма тисячами гривень, то це би була просто менша сума. Сьогодні також, напередодні, вчора, Міністерство, Національний банк України заговорив також про шахраїв в контексті обмеження карткових переказів. В регулятор заявив, що вже найближчим часом карткові перекази буде обмежено, і в місяць можна буде здійснити лише тридцять переказів, і загальна сума у, на сто тисяч гривень. Одразу ж випереджаючи питання від волонтерів, бо всі ми розуміємо, в якій ситуації ми живемо, волонтери зазвичай кошти збирають на картки. Так от в Національному банку сказали, що Не буде обмежено їхніх прав і можливостей збирати на потреби Збройних сил України, тому що перекази будуть обмежені не вхідні, а вихідні. І коли запиталися про те, чому це робиться, то, власне, у Національному, Національному банку сказали, що головна причина – це обмежити шахраїв у поширенні тіньових фінансових операцій, я процитую, відомих як дропи або грошові мули. Поясніть, будь ласка, для наших глядачів, що таке дропи і грошові мули і чому із ними борються.
Якби дроп або грошовий мул – це людина, яка віддає, як правило, добровільно за певну, певну оплату право користування своїм рахунком і своєю карткою, так, кредитною карткою. Якби, для чого це взагалі потрібно? Тобто існує дві основних схеми, одна якби така сіра, друга, в принципі, чорна. Сіра – це коли, ну, ми знаємо те, що у нас не всі сплачують насправді податки, Є С В і П Д Ф О, тобто ставлять мінімальну заробітну плату, а решта просто роздають, раніше роздавали готівкою.
Угу.
Ну, зараз, якщо в компанії працює п'ятсот тисяч чоловік, відповідно, це робити дуже незручно і тим більше зараз, так, коли війна і в різних регіонах знаходиться. Тому ці гроші просто перекидаються людям на картки. Але якщо це буде робити хтось із представників компанії, зразу це буде помітно через банк, відповідно, і податкова може прийти і цю схему прикрити. Тому використовують таких людей, які не знають, що відбувається, якби їх так втемно використовують, якщо так можна сказати.
Угу.
Вот. Але якби, ну, це ще не найгірший варіант, тому що це просто уникнення оподаткування, за це, це теж є певні санкції, але якби це ще не найгірший варіант. Гірше, коли використовуються ці кошти для фінансування тероризму, підтримки Росії в Україні. Тобто ви ж не знаєте, хто і кому через ваш рахунок кошти перекидає.
Угу.
Якщо це буде якраз те, що, про що ми говоримо, це означатиме, що ви за вашою згодою, з вашим паролем, з вашого рахунку відбувалося фінансування або тероризму, або, відповідно, там інших дуже поганих речей. І тому стоїть питання, що якщо хтось на такі схеми йде, то треба дуже добре задуматися про ті наслідки, які будуть.
Угу. Угу.
А в загальному, якщо говорити про наслідки для економіки, то звичайно, що коли там половина підприємств в Україні не сплачує нормально податки, а ми зараз говоримо про те, що нам бракує, щоб фінансувати армію, дофінансувати закупівлю зброї, то це одна із величезних проблем. Нам на неї постійно вказує М В Ф. І це Національний банк пробує регулювати.
Олексію, а як буде взагалі відбуватися ця процедура? Ми розуміємо, що обмежено ти можеш здійснити лише тридцять переказів, а сума, на яку ти можеш здійснити в місяць, обмежена ста тисячами гривень. Якщо ти перелімітив тих сто тисяч гривень, то що, картка блокується? В який спосіб буде обмежено, обмеження застосоване?
Механізм зараз розробляється, але виглядає таким чином, що банк просто заблокує всі ваші наступні операції до з'ясування того, що відбувається. Тобто, але якщо ми говоримо про сто тисяч, не мається на увазі платежі чи в магазині, це мається на увазі, коли ви перераховуєте іншій фізичній особі.
Угу.
Так, то це не є платіж за щось, так? Немає підставних документів. Це просто ви десь комусь перекидаєте кошти.
Але у випадку, якщо ви знаєте, що ви будете здійснювати операцію на більшу суму, маєте піти в банк і попередити про те, що, наприклад, в мене є син, який знаходиться зараз на сході, мені потрібно його підтримувати, мені треба прораховувати більше, тому що у нього такі-такі потреби. Якщо ці документи в банк будуть надані, там є відділ фінансового моніторингу, який це все дивиться.
Угу.
Якщо він має підтверджуючі документи, відповідно, вам цей ліміт може бути збільшений. І, звичайно, що є багато банків, вони між собою абсолютно не поєднані в одну систему. Якщо ви маєте рахунки в десяти банках, ви можете в кожному банку, звичайно, що платити по сто тисяч гривень фактично з ваших карток. Але знов-таки це питання поступово буде врегульовуватися, Національний банк буде шукати механізми, як зробити так, щоб, ну, ці, ці можливості обмежувати.
Угу.
Але явище, воно, то, що відбувається зараз для дев'яноста п'яти — дев'яноста дев'яти відсотків людей, воно не має мати жодних наслідків. А якщо у вас насправді є об'єктивна потреба, щоб переказувати більше, ну тоді, звичайно, попередьте про це банк.
А як взагалі регулюється система на прикладі, давайте такому зовсім банальному, простому, ми усі користуємося маркетплейсами, там чи о ел ікс, чи будь-яка інша платформа, і ми перераховуємо, купуємо якийсь товар, побачили оголошення, купили товар, перерахували комусь на картку. Як юридично обліковуються ці кошти, бо податки звідти кудись ідуть, не йдуть, і як воно має бути врегульовано правильно?
Як, якщо ви регулярно щось продаєте на о ел ікс, ви оформляєте собі фізичну особу підприємця, у вас є рахунок фізичної особи підприємця, і вам гроші мають перераховувати на цей рахунок. В такому випадку він не підпадає абсолютно під ці операції, чи на вхід, чи на вихід, але ви сплачуєте з цього, якщо це третя група, п'ять відсотків податку.
Угу.
Якщо це друга група, відповідно, там певну сталу суму. Тобто воно не стосується ФОПів взагалі, стосується, тобто ФОП – це вже бізнес, так?
Угу.
А ми говоримо виключно індивіду-, фізична особа на фізичну особу. Якщо ви, ви просто щось хочете одне або дві речі продати в інтернеті там, протягом року, звичайно, що це якби по-правильному вам потрібно було, звичайно, реєструвати ФОП або подавати декларацію про те, що ви отримали певні доходи. Ну, якщо це абсолютно такі от речі, про які ми говоримо, там раз-два на рік, і ви це зробили, якби не, це не ваш бізнес, так? Ви просто продали щось, що у вас там лежить і вам не потрібне.
Угу.
Ну, це питання не буде регулюватися, його, якби воно не підпаде під цю операцію. Йдеться про тридцять платежів, да? Тобто ви маєте дуже активно щось купувати в інтернеті, напевно, з метою того, щоб потім перепродати.
Угу.
Швидше все, ви не будете там тридцять сорочок собі купувати кожен місяць, правда? Тим більше це можна зробити через декілька банків. Тому тут питання толерантне, але питання вже воно горить, тому що, ну, ця от сіра економіка в нас зараз реально набагато більша, ніж економіка звичайна, а тим більше є питання справді про рахунку коштів, які йдуть абсолютно на ті речі, які не можна допускати під час війни. Тому це потрібно врегульовувати. Це, але треба бути готовим до того, що насправді, якщо у вас є от такі платежі, і ви знаєте, що вони будуть, треба, от як тільки буде прийнята постанова, бо її поки що немає, буде зрозуміло, який механізм, вам потрібно буде свого банкіра попередити про те, що, ну, банк вийти попередити людину, яка обслуговує, те, що от є такі підстави, дайте надати ці документи.
Якщо захочете купити тридцять сорочок в місяць, то тоді треба буде попереджати банкіра.
А, ну, можете це робити на пару з чоловіком, да, тоді буде по, по тридцять на кожного, але йдеться про ті речі, про які власне сказав.
Угу.
Тобто воно не має стосуватися рядових громадян України, які просто здійснюють там роблять якісь елементарні операції потім.
Олексій, про інші фінансові операції. От Фонд гарантування вкладів фізичних осіб сьогодні оприлюднив статистику, відповідно до якої загальна сума вкладів фізичних осіб, у тому числі фізичних осіб-підприємців, у банках України на перше травня перевищила, увага, один трильйон двісті сорок мільйон, мільярдів гривень. Це на п'ятнадцять, майже на шістнадцять мільярдів гривень більше показника попереднього місяця. І що більше, кажуть у Фонді гарантування вкладів, що є тенденція до зростання вкладів. А виглядає дуже цікаво, бо в країні війна, а люди вкладають. У чому пов'яз... З чим пов'язаний такий феномен?
Ну, нічого принципово цікавого немає. Це якби <clears throat> кількість коштів в країні постійно збільшується. Тобто от ми зараз збільшили мінімальну заробітну плату з квітня, відповідно на тринадцять відсотків. Тобто і кількість грошей, які заходять на рахунки людей, збільшилася. Тож не йде мова про те, що це саме довгострокові депозити. Це просто кошти, які знаходяться там.
Угу.
Або кошти ФОПів, відповідно. Грошова маса зростає в країні, додруковуються гроші, ну, в силу різних підстав і різних причин. І це призводить до того, що в банках стає більше грошей. Ну, я більш ніж переконаний, що з червня побачимо іншу тенденцію, тому що зараз з прийняттям закону про мобілізацію, звичайно, що дуже багато людей просто фактично якби забирають гроші з своїх депозитів або комусь передають, ну, швидше забирають, так, переводять, наприклад, долари, тримають, починають тримати біля себе.
Угу.
Тому в червні цієї тенденції, напевно, що не буде у нас по збільшенню. Але головна причина в тому, що просто грошей стає більше.
Угу.
І їх так само стає більше, в тому числі і в банківській системі. Нічого дивного немає.
Ви самі підвели до наступного запитання, воно традиційне для наших із вами розмов. Долар, євро, курс. Чого очікувати в найближчій перспективі? Давайте обмежимося трьома місяцями літнього періоду.
Нам з вами везе, от кожен раз, як не прийду, приїжджає місія ем ве еф в Україну, розумієте? Як тільки приїжджає місія ем ве еф, зразу починає долар зростати.
Угу.
Ну, якась актуальність цього питання підвищується. Якби, значить, якщо ми говоримо про неофіційний курс на міжбанківському ринку, зараз немає особливих підстав для того, щоб відбувалося різке зростання, різке падіння. Все, що відбувається, це виключно за погодження і за розуміння Національного банку України. Тобто Національний банк України або втручається, тоді курс зменшується, або стає сталим, або менше втручається, або не втручається. Тоді курс починає рости. Я, якщо я правильно все розумію, приїжджає ем ве еф, і там чітко стоїть питання, що нам потрібно наповнювати власним надходженням у бюджет. Для що, для того, щоб це робити, вигідніше, щоб була девальвація, тому що більше надходжень від експортерів. Якщо ми в долар візьмемо, прорахуємо гривню, більше надходжень експортерів, те, що знаходиться за кордоном, ми продаємо, отримуємо більше гривні і більше закриваємо своїх потреб. І я так розумію, що той курс от сорок і сім протягом року, це ми встановили, якби погодили з ем ве еф, тобто сорок і сім – це середнє протягом року. Тобто в червні-липні курс має бути сорок гривень сімдесят копійок. А до кінця року, відповідно, він там буде сорок одна гривня, п'ятдесят копійок, так, плюс-мінус.
Угу.
Тобто, як Національний банк хоче, так він і робить. Євро це не стосується, там є свої сили, які впливають на курс, на пару євро-долар. І це просто якби автоматично переводиться в Україні. Тому якби долар може опускатися, євро може рости, а це в силу того, що відбувається в світі. Тобто євро зараз Подешевшало, зараз трошки подорожчало один нуль дев'ять до долара. Відповідно, і у нас на міжбанку або на чорному ринку, до речі, там різниця зараз між міжбанком і чорним ринком двадцять копійок від сили.
Угу.
Це означає, що насправді немає якогось ажіотажу, це просто нормальні механічні процеси, які відбуваються. Все йде від міжбанку. Міжбанк пішов до гори, чорний курс пішов, відповідно, так само до гори. От, але євро зараз має невелику тенденцію до зростання. Я так думаю, я так передбачаю, що вона мала би продовжитись в майбутньому. Але як вона буде, буде залежати від того, що відбувається в світі, як відбувається. Тобто це кожен день якісь події йдуть, відповідно, вони впливають і на євро, і на долар, як ті самі м- необхідні валюти, які є в світовій економіці.
Угу.
Тому обвала гривні не буде, якогось різкого скачків так само не буде. Ну, але оця от пропорція, яка погоджена, сорок кома сімдесят, там сорок один, ну, а потім може знов поїде місія з України, все буде добре, ну знов трошки опуститься отак, ну, на, ну, на, на гривні, можливо, опуститься, а потім знову виросте.
Угу. На кілька копійок опуститься. Угу.
Тут в даному випадку немає зараз якоїсь потреби робити якісь швидкі рухи, там, і швидко щось купувати або продавати і так далі.
Угу.
Не треба панікувати. У нас сорок три мільярди золотовалютних резервів, цього достатньо, щоб при такому темпі продажів тримати цей курс протягом п'яти-шести років. Тобто це взагалі зараз якби не питання.
Оптимістично. А як щодо тенденцій, які відбуваються на світовій арені щодо цін на пальне на заправках е, українських?
Ну, на світовому ринку нічого не відбувається такого, що от за останні три місяці буквально там ціна була сімдесят п'ять, потім сімдесят п'ять доларів за барель.
Угу.
Тобто тут якби ціна на автозаправках залежить від того, перше, курс, тому що ми все це купуємо за кордоном, відповідно, зріс курс долара, відповідно, і зростає настільки ж зростає механічно і ціна, і вартість бензину. От зараз, наприклад, ми там плюс п'ять відсотків протягом останніх там двох-трьох місяців. Ну, це означає, що пальне подорожчало на три гривні внаслідок цього. Крім того, значить, наш уряд хотів, зараз є питання по збільшенню надходжень, стоїть питання про збільшення акцизу на пальне, яке буде вводитись.
Угу.
Якщо все-таки приймуть в тому виді, якому воно є, то з першого липня у нас бензин і дизель подорожчають на півтори гривні, а газ подорожчає на п'ять гривень. Якщо приймуть в тому вигляді, в якому воно є, бо там, ну, передбачені, відповідно, там певні цифри за тонну е, пального. От. Якщо цього знов, бо хотіли прийняти, раз завернули, да, от зараз другий раз подали, якщо приймуть, так воно буде. Не приймуть, ну, ми просто будемо бачити це таке долар підріс, відповідно, там через два тижні, через місяць часу, ну, трошки подорожчає, відповідно, і пальне. В світі зараз, ну, важко прогнозувати, бачите, тобто, якщо якась відбудуться якісь негативні події, якась там війна нова в світі і так далі, особливо на Близькому Сході, нафта подорожчає, відповідно, бензин буде дорожчати. Але протягом останніх трьох місяців не відбувається якихось рухів, воно просто як завмерло і все.
Угу.
Оце нафта.
Було б нелогічно під час нашої розмови, ви вже згадали про мобілізаційні процеси, і я продовжу цією темою. Напередодні Європейська бізнес-асоціація заявила, що відділення українське заявили про те, що просять уряд про економічне бронювання працівників, бо уже на ринку кадрів України відчувається значний дефіцит. Ми усі розуміємо, що Чоловіків насамперед мобілізовують, і цей процес буде ще більше поглиблюватися. Чи спостерігаєте ви в аналітичних даних або і навіть в розмовах із фахівцями, що це буде великою проблемою на найближчі місяці для української економіки і для підприємництва загалом?
Проблема насправді величезна, і в першу чергу, <clears throat> власне, проблема з працевлаштуванням, з тим, щоб набрати нових працівників на роботу, їх просто нема.
Так.
Тобто, якщо ми говоримо про чоловіків, вони або заброньовані, або мобілізують, або вони просто нікуди не рухаються. Змінити роботу зараз для чоловіка, тобто, якщо ти заброньований, ти як тільки хочеш змінити роботу, тебе мають розбронювати, і ти зразу отримуєш запрошення в військкомат, відповідно, навряд чи ти встигнеш просто навіть працевлаштуватися на іншу роботу. Тому ця категорія просто як е, працівники, вона перестала існувати. От. Залишились жінки, але жінки не можуть задовольнити потребу у всіх роботах, тобто, якщо це там грузові перевезення, комунальні служби там деякі і так далі, тобто це неможливо. Тому є просто з тим величезна проблема, і оцей закон про мобілізацію, який дуже довго варився і там нарешті його прийняли, він насправді дуже сильно і дуже боляче вдарив по економіці, і ці наслідки ми побачимо, що не сьогодні-завтра, да, поки що всі говорять, що не можуть нікого знайти. Але пройде якийсь період часу, і от ті незайняті робочі місця, от та неможливість людей працевлаштувати, люди не будуть працювати, воно скажеться на темп економічного зростання, економічного розвитку, і ми це, перепрошую, розхльобувати будемо ще там десь півроку рік. Причому розуміння необхідності цього закону про мобілізацію, але якби воно, ну, створило ті економічні проблеми, про які десь там говорили, але які зараз от реально ми просто відчуваємо кожен особисто.
Сьогодні з'явилася достатньо резонансна заява керівництва компанії Dragon Capital інвестиційної, і, зокрема, керівника Фіали, про те, що керівництво держави здійснює тиск на бізнес. Як ви оцінюєте ситуацію у бізнес-середовищі, особливо із податками, контролюючими органами, перевірками і так далі?
У Фіали є конфлікт із чинною владою в Україні, і тому я би не брав його як за основу того, як за показник мірило там чи індикатор якийсь загального по бізнесу. Про цей конфлікт відомо давно, про це можна прочитати, якби він виходить з України зі своїми проектами, розпродує все і так далі.
І для, для справедливості ради Бюро економічної безпеки також оприлюднило свою заяву, в якій зазначило, що підґрунть для заяви Фіали немає. Ми розуміємо так, що це може бути боротьба між бізнесом і керівництвом політичним держави чи економічними контролюючими органами, але все-таки за загальною ситуацією, яку ви спостерігаєте, бізнес, держава, керівництво, контролюючі органи, що відбувається зараз?
О, це швидше поодинокі випадки, я би не робив з них систему. Так, якщо ми говоримо в загальному про бізнес, ну якби о, <clears throat> не відчувається якогось принципового тиску саме на бізнес, що навпаки держава в умовах війни старається створити для бізнесу такі умови, щоб він міг нормально розвиватися.
Тому що якщо, в принципі, так по-нормальному подивитись на світову історію, подивитись, коли війни відбувалися, то просто приходили і казали, сьогодні це буде наше, і тут ми будемо робити ракети, або танки, або залізо.
Угу.
Забирали і потім віддавали те, що залишалося. В Україні цього ніхто не робить, і це насправді надзвичайно толерантне ставлення взагалі до бізнесу, яке, в принципі, може взагалі існувати під час військових дій. Тому в даному випадку, я думаю, тут жодної системи немає, і більше того, якби ставлення ще поки що дуже навіть е, нормально. Інше питання з податками, бо насправді от почалась мобілізація, ми про це говорили, що треба додатково там триста мільярдів гривень. Де їх взяти, якщо їх не було закладено? З-за кордону у нас грошей закордонних валом сорок три мільярди, але ми не можемо їх використовувати саме на фінансування військових потреб, на закупівлю зброї, на виплату зарплат на військовим і так далі. І нас якби тут зараз, ну, скажімо так, за кордону певною мірою примушують, що давайте шукайте, де взяти гроші. Зараз обговорюється активно те, що будуть зміни. Тобто зараз у нас є півтора відсотка військовий збір, хочуть зробити п'ять, причому хочуть ввести його для ФОПів.
Ого.
Що теж дуже велике питання, бо ФОП він з обороту працює, так, а не з чистого прибутку. Якщо на нього накласти п'ять відсотків, на того, хто купує, потім продає, це може вилитися двадцять відсотків від його прибутків. Як це зробити?
А це, відповідно, виліться на кінцевій ціні.
І... А це, а, ну, це, це, по-перше, виліться на ціну. Купувати так багато вже не будуть. Тобто це там дуже складні процеси потім розпочинаються, вони дуже негативно впливають на економіку. Але знов-таки, ми з вами говорили там ще рік тому і питали, що відбувається з податками під час війни. Я тоді зразу сказав, що завжди податки підвищують. А в нас тоді навпаки говорили, давайте знизимо, зробимо ще десять, зробимо там на вісімнадцять.
Угу.
Ну, зараз воно просто все приходить до того вигляду, в якому воно мало би бути. Просто у нас такий був якийсь такий період, грейс-період називається, да, коли ми там не відчували повною мірою цих процесів. Але чим довше буде йти війна, тим більше буде тиск на бізнес, тим більше будуть податки і так далі. І це можна продовжувати. І гірше буде для економіки. Так завжди, і по-іншому воно не буде. У нас були такі певні, ну, викривлення якісь такі історичні, але воно, на жаль, на жаль, для нас усіх приходить до тої міри, якої має бути.
Будемо сподіватися на краще. Олексій Другов, економіст, керівник проекту Софтінвест Консалтинг, був у цій частині програми «Головне за день».